Тіберійсільваші еволюціонував у своїй творчості від сюжетного живопису до хронореалізму, від монохромних полотен до просторових об'єктів. Його мистецтво в різних епохах та стилях – це сучасність й авангард, локальні художні традиції та міжнародний мінімалізм, живопис кольорового поля й концепція присутності культури. Якщо поставити запитання, звідки починається сучасне мистецтво України, творчість Сільваші дає підстави для такої відповіді: із виставок у Седневі, з одночасного розвитку двох важливих мистецьких явищ – живописного заповідника та парк-комуни, з проблеми кінця історії картини та переосмислення ролі художника в перехідному часі європейської культури. Тіберій в картинах говорить мовою кольору, залишаючи за глядачем право на тлумачення. Його роботи – це не просто полотна, вкриті фарбою, а особливий простір, де колір перетворюється на музику, а тиша стає відчутною.